Сьогодні розкриємо Helldivers 2. З вами Weiss, поїхали! Ну що ж, шановні, нарешті я дістався цієї гри. Зараз розберемо, чи це нова гра, чи та сама перша частина, тільки від іншої особи. На State of Play вийшов новий геймплейний трейлер, де чуваки грають разом, от тільки невідомо, чи це кросплей, чи це кооп. Також нещодавно вийшов трейлер про автоматон. Це роботи, які живуть на одній з сонячної системи. Якщо пам'ятаєте, в першій частині теж такі були. Отже, нам відомо вже про дві раси: сонячна система з жуками та автоматонами. Якщо не помиляюсь, то ще мають бути якісь прибульці з крутими технологіями, такі гарні і білого кольору з лазерами. Сама гра виглядає ніби нова, бігаєш з кентами і виконуєш завдання на різних планетах. Та обороняєшся від толп ворогів. М'ясо та жесть буде гарантоване. От тільки чи реально це нова друга версія? Чесно кажучи, нічого нового в другій частині я не помітив. Всі вороги такі ж самі. Так само можна переодягати свого бійця і вибирати йому зброю та допоміжні знаряддя. Friendly Fire як був в першій частині, так і залишився в другій. Напевно, він для хардкору. Тільки зараз не про це. Так а що ж тоді нового в другій частині? Лише те, що ми гратимемо від третьої особи, а не в діаблоїдному вигляді? Ну, так собі. Хочеться більше новесенького. От тільки розробники нічого нового поки не показали. Звісно, графіка і потужність стала краще. Довелось допрацювати локації, зробити велику роботу. Але come on, всі ці модельки ворогів, костюмів, зброї, навіть флора і фауна планет є у розробників. Якщо нічого не змінилось, то навіщо називати гру другою частиною? Всі завдання, локації і хаб такі ж самі. Навіть початок гри такий самий. Ми з'являємось на космічному кораблі, щоб обрати, на яку планету відправитись. Так от в мене питання, чи не вирішили розробники нам підсунути першу частину під виглядом другої? Скоріше за все, так і є. Добре, що хоч ціна за гру не космічна, а всього лише 1200 гривень. До самої гри претензій немає, я планую її пограти. Мені не подобається, що її назвали другою частиною. Могли ж написати, що це ремастер, і все, питань нема. А так усі чекають на щось новеньке, та й я сам думав, що буде щось нове, але після дослідження виявилось, що ні. Ну а до лютого місяця ще багато часу, і скоріше за все з'являться ще трейлери з різними расами, і я сподіваюсь, з новими можливостями. Та може якісь інші вороги. А на цьому у мене все. Обов'язково напиши свою думку на цю тему. Цікаво, скільки людей підтримає, або ні. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, підписуйтесь. Чао!